Кабмін, я б я про це говорив, що коли ви призначаєте, ну, типу, знімаючи цей, ви даєте старт фактично новому Кабміну, який буде тотально просто підпорядкований Офісу президента, і ви будете нести за це відповідальність. Вибачте, знову ні. Ми ще, по-перше, нікого ще не призначили, по-друге, ми будемо брати участь і вимагати, щоб нормальні професійні люди прийшли і відповідали вже за ту політику, яку мають вести. От, відповідно, для того, щоб країна зараз під час воєнного стану не скочувала ще нижче, економіка працювала, без економіки нормально не буде діяти фронт, і все це не буде працювати якраз в першу чергу на відбиття агресора. І загалом, щоб країна хоч існувала і працювала нормально далі. І от якраз третє, про те, що запитання, чи не призведе це до кризи? Ні, не призведе. Яким чином? Змінюючи е, тих, кого треба змінити, і вимагати, щоб був призначені по максимуму нові відповідальні люди і професійні. В чому криза? В чому криза? Що Верховна Рада може не проголосувати за цей Кабмін, який будуть сунути? Я не просто так згадав другим пунктом. Так, не проголосує, бо треба люди, які будуть працювати на країну, на державу, на армію, і в них не буде пропадати п'ятсот мільярдів кожного року. Не призначать перший раз, будемо розглядати другий, третій.